Харківщина, фактично кордон між Україною і Росією, це одне із тих місць, де прикордонники вже декілька місяців дуже активно будують добре обладнану лінію оборони. По суті, це ідеал, це як приклад того, як повинна виглядати лінія оборони. І це не просто окоп і бліндаж, це ціле підземне місто і кілометри підземних тунелів. Давай, Серег, заходь. Це друга лінія оборони. Рити і копати на самому нулі неможливо. Але саме друга лінія і має стати оборонним рубежем, який зупинить масований наступ російської армії.
Цей насип витримає пряме влучання 122-мм міномета або 152 мм зі ствольної артилерії. Це елемент маскування особового складу. З одного кінця зайшов, а з іншого боку вийшов через там декілька сот метрів. Зверху з повітря противник не побачить того, що відбувається під землею.
Це все викопане руками бригади «Сталевий кордон». Підрозділ прикордонників встиг повоювати під Бахмутом. Вони знають, для чого та як копати.
Ну і маскування хороше. То ми як були на Бахмутському напрямку, там скільки міг, стільки вкопався. Тобто такого не було. Якби було б такі споруди, то, звичайно ж, було набагато легше.
Вся лінія тунелів, вона поділена на декілька секторів. Є тут і вогневі позиції, місця для проживання особового складу, є ще такий незвичний реманент для прифронтових територій і окопів на прифронтових територіях. От, наприклад, розетки зустрічаються по всій довжині тунелю. А у підземній кухні газові плити та бойлери.
Борщ.
Борщ.
Борщ, суп гороховий.
Тонни води привозять, електроенергію дають генератори, а ще під землею біля кордону з Росією військові розмістили незвичний інвентар. От ви коли-небудь бачили туалет ось такий на передовій? Я бачу таке вперше.
Це баня, звичайно, під землею. Душові, парілка, пральні машини, для того, щоб попрати речі.
Звідки вода?
Вода привозна. Вода подається в бочки, потім на бойлера.
Ага.
Бойлера гріють її до певної температури і потім туди, будь ласка, душ.
В першу чергу ми будуємо фортифікаційні споруди для того, щоб було безпечно для наших бійців. Також це і безпечно для місцевих жителів. Ми не розосереджуємо наш особовий склад в населених пунктах, аби не наражати місцеве населення на небезпеку. Такі фортифікаційні споруди призначені і для відпочинку, і для проживання, і для ведення бою.
Військові розповідають, російська армія теж окопується. На додачу бетонує свої фортифікації. Кажуть, залучають навіть техніку будівельних фірм, оскільки військові інженерні підрозділи не можуть впоратися із такими масштабами.
Ну, кажуть, що, звісно, вони бетонуються там. Ну, вони ж там в тилу глибокому десь бетонуються. Біля нас би вони не забетонірувалися, тому що ми все время хлопці наші спостерігають за ними і, ну, заважають їх.
Заважає, так?
Ну, звісно, ліквідовують їхню техніку.
Українську лінію оборони військові копають у кілька етапів. Спочатку екскаватором, дуже швидко, щоб залишатися непомітними для противника.
Ну я зараз планую легенько, <clears throat> потім постелять пленку і зверху ще раз засиплю, щоб не текло. Подивіться назад. Все копаємо, риємо.
Коли яма готова, у хід йде лопата.
За день скільки можете прокопати метрів?
Фух. Ну, якщо вместе з бойницами, ну, що метрів 30 можна.
Траншеї риють глибокі, на повний зріст, традиційно із вигинами.
Вдруг ворог зайшов, щоб я, пряма лінія, він по мені попаде. І згиби є, я можу за ізгиб сховатися і стріляти.
Далі перекрити деревом, зробити насип і облаштувати. На все це потрібен час. На цій ділянці фронту час був, і тепер військові впевнені, тут їм вдасться зупинити ймовірний наступ супротивника. Питання тільки, чи скрізь часу вистачило? Чи встигають українські військові підготувати такі добре укріплені і добре підготовлені лінії оборони по всій лінії фронту? Про це, звичайно, що не говорить ніхто, це закрита секретна інформація, але всі сходяться на тому, що додаткові лінії захисту намагаються зараз будувати по всій лінії фронту. Десь успішніше, десь не так успішно, тому що, звичайно, що якщо ситуація гаряча і кулі свистять над головою, то не сильно і покопаєш, і не сильно і підготуєшся. Та й не така проста ця справа. Ось, наприклад, цю лінію оборони з підземними тунелями і всім тим, що ви бачили, солдати риють уже четвертий місяць. Борис Сачалко, Сергій Декун і Андрій Устінкін для Радіо Свобода.